І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі зрівнянні з європейською такою словиною ну, зараз. Я вам розповім друзі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, Де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Значить, дивіться, а що не так? Я все так і кажу. Дивіться, я сижу. Ось моя дипломна робота. Попри попри все то, що я поступив, навчився, моя дипломна робота. Одна з найкращих тут, тут зараз є іде... викладач, і кожного за кожну. Вибачаюся хуйню нахвалю, блін, це неймовірно, класний ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло. І попри те, що я в роз'їздах постійно, це на нас ганяє, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю тучитися і дивіться, якого там об'єму, просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться, До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. Зенакше, дивіться, тут все дуже технологічно, всі всіх макбуки. У нас там супер така комп'ютерна дошка. Зрозуміло, там суперкрута, старскріно, з підключем до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись 4 роки. Зрозуміло? Я трошки повчився, чисто для досвіду. Мені було цікаво. Далі продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти і хінею займатися. І гроші взагалі ним не, не навчені лежать. І, що б ти не зробив. Тебе похвалять, вони потім ідуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по німеччині згадую, по джоб центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машини і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машин в ремонт віддати, на косячень. і так сайде. Хто в Британії живе? От от я не зброшу. Напишіть мені в каментах, якщо я збрехав все блять, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча за те ж Руки, жопи і так зайдет. І Я вам відповідаю, так всюди. Потім раз, два. Ти вчишся, тут чотири роки вчитись. Прикиньте графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати. Поняли? Я там дуже багато малював. Отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там попорному вокалу. По бізнесу, по маркетингу, але от цікаво було, і, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, Ти, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб розуміло. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло. А другий, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рогульність бореться в Європі. От у мене багато відео про це в акаунті. Є за що в Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання, і то, що всім нам наполіло, як ми з України приїхали і просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене чесно досі великий вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну головне, це корупція і, і вробство. То, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було ребята, все набагато краще. От е, саме явний вам примір банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкину 100 раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За 3 секунди під код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за 3 секунди відкрити. Тебе нова картка буде через тиждень. Вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-коди вже що тобі листом додому. Щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла Європа. Європа ребята дуже сильно себе загнала і. Нам спеціально всю жизнь українцям ми якась не така країна, не до не то не сьо, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як вообще треба жити. Але вони свого, блін, добилися. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді є гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все інше, це капець, починаючи від кухні і закінчуючи. Знову ж таки, буде відео ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і беруть ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, так. На жаль, так. Пишіть коментарі, що думаєте про це. Отака от освіта, отака от наука. Все, друзі, папа. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!